14 жовтня. Приїхав на участок, де росла кукурузка. Кукурузку скосили пару днів назад. І зараз буду дискувати і питатися сіяти озимий ячмінь. Що з цього вийде, буде далі видно. 80-й з данчиком. Небо таке красиво, затягнуте, трохи дощ моросив. Так рішив ходити поперек. 2 гектара небагато, хай потрясе трошки, зато ефект дисковки набагато лучше, ніж по рядкам. Така стоїть. Отаке бадилля стоїть. І отак виходить потім. Красиво, мені нравится. Так, в цьому году рішив поекспериментувати. Трошки посіяти ячменя. Товариша виміняв ячменя на 2 гектара. От таким протравителем протравиться. Садовий оприскуватель. Ось така кучка 400 кг. Зараз буду травити. 15 жовтня. Посів ячменя по кукурузі. Такий ячмінь, названня ніхто не знає, дала людина посіять. Отаке качество підготовки землі. Була кукурузка, по кукурузці вчора заїхав ночі, дві дисковки зробив. Ну, земля м'якенька, хороша. Звісно, поживних остатків дуже багато. Ну а що зробиш? Якось вилізе. Спасибо. Сію 80-й СЗшкою. Ну, как-то так. Ячмінь точно озимий. Названня ніхто не знає. Виміняв на пшеницю. Ну, як кажуть, дареному коню в зуби не дивляться. 2 гектара, подивимося, що вийде. 5 грудня. Состояние озимого ячменя. Багато поживних остатків. Така картинка. Морози б'ють, звісно, його. Ну, в принципі, состояние ще непогане.
Така картинка. Поки в зиму йде хороший, а там буде видно.